Вітаю вас. Я робив недавно огляд на ніж Kudu Cold Steel, і мені деякі читачі в коментарях залишали відгук, що їм приходив цей ніж погано заточений і взагалі сталь дуже погана. Ну, по-перше, це ніж бюджетний, це раз. По-друге, тут сталь не є якась там дорога та надто міцна порошкова, так, але, як я казав, вона достатня, хоча і кажуть, що вона трошки гірша, ніж в першій версії цього ножа Kudu Cold Steel. Дивіться, я його, якщо видно, можливо видно, не видно, я його взагалі не заточував. Оця кромка, яка була від заводська, така і є. І давайте я покажу просто, як він ріже прямо з, як кажеться, з коробки. Він не ідеальний, я вам ще раз сказав, ну просто це є бюджетний, але з достатньої якості ніж. Це бюджетний ніж. Не чекайте від нього щось, як, о, бачите, отут вже проблемка. Видно? Так, видно, бо переді мною камера, мені не все зручно ріже. О, бачите, от, що я буду обманювати себе і вас. Оце ріже, ріже. Як для ножа за $12, по-моєму, непогано. Давайте ще по продуктах. Продукти, які знайшлись під рукою, такі буду випробовувати. Хліб. Ріже, ріже. Ковбаса така. Я спеціально тоненько ріжу, тоньше важче нарізати. Ріже. Порізало. Інша ковбаса. Ріже. Більш м'який помідор, який знайшов в холодильнику. Він не дуже м'який, але який знайшов найм'якший. Стараюсь тоненько, тоненько важче різати. Прекрасно ріже, просто прекрасно на даний момент. От. І ну, тут <laughs> це вже будь-що буде різати, так. Але все одно, вже що було під рукою.
Та, це не складні продукти, це не стругання дерева, так, але для дерева тут інші ножі, я для нього для дерева не брав, так що мені все одно. Для дерева треба якісь, якщо з бюджетних, якусь мору брати. А це сугубо для продуктів з недорогою сталлю, яка не буде дуже добре тримати заточку, але вона і буде легко правитися, на відміну від там дорогих, як я сказав, якихось порошкових сталей. Так що такий сьогодні вийшов матеріал. Візьміть собі до уваги.